Ну так він. Нов'йо. А от, айфончик.
Ой, на 300.
Це що це таке?
Какое-то мыло.
Ну ні. <laughs> Що це таке? Yes. Фотик Samsung. Фотик номер 2. Samsung. Фотик номер 3. Це вже дуже добре. G. G. Номер 4. Ще 50 фунтів.
Что ты?
Ну, нов'йо. Це вже 200 фунтів.
Новый. Видишь, ты сюда еще один.
Це вже 200. iPhone ще один.
Это уже пятерка.
Бензопила.
Угу.
Всім доброго ранку, доброго дня. Новий storage, новий storage, нові враження. Сьогодні ми в такому складі. Немає нашої примадонни. <laughs> Вона поїхала на курси підвищення кваліфікації по Тіктоку і Ютубу в Україну. <laughs> Так що коли вона повернеться, буде ще вищий і вищий рівень. Купили такий storage 400 фунтів. Валентин, покажіть, що тут.
Тут много всего.
<laughs> Не знаю, ми знову будемо їздити не один раз. Ну, радую, що тут більшість коробки, а не цей меблі. Так що вже ліпше, тому що з того попереднього контейнера ми два рази вивозили сміття і два рази привезли <laughs> два буси до себе додому. Так що, типу, контейнер був дуже прибутковий, але і було дуже багато мороки з ним.
Да, неделю не могли с ним разобраться.
Неділю не могли з ним розібратися. Все підкосило нас там, все по шкереберть пішло, але нічого, ми знову тут. Виглядає багатообіцяюче, тому що багато коробок. Побачив, що тут ноутбуки є, в якому вони стані, непонятно. А зараз будемо перевіряти. Будемо перевіряти. Так що давайте один за одним.
Номер 7 лучше, чем 10.
Ой. Грібінець в цьому <laughs> в конверті. Ну це щось для збочинців. Зараз на сезон.
На лыжи.
Ну, лижні такі також по 10 фунтів.
Я кстати, две пары перчаток продал.
4 пари рукавичок. Так, це і краватки теж.
О!
Що о?
О.
Це якісь рольові ігри, що? Це він був випускник, а вона це. Добре. Не цікаво.
Надо кнопку нажать, смотри.
Ну так він. Нов'йо.
Ну, да.
Тут нема двох кнопок хіба. Але цей взагалі новенький.
Вообще, да. Да.
Я тобі кажу, що він був якийсь.
Это работал в криптовалюте, наверное.
Да. Ну цей щось виглядає ніби.
Sony.
Це ще Intel Core i5, цей може щось коштувати фунтів 300.
Ну, кстати, он такой. Да, он такой хороший. А пятый еще стоит. Нормально может ноутбук.
Якщо він працює, цей може коштувати гроші. Ну, типу фунтів 300.
Я думал, это
Тут нема батареї. Тут нема батареї, а тут от якісь ще деталі.
Если нема батареи, его можно напрямую зарядку подключить, по-моему.
Можна.
Трохи підучить там щось.
Так я вже не можу. Я весь свій вільний час трачу на те, щоб щось підучити. А от, тепер вже сопілки.
Тарелки одноразовые. О, сопилки. Ты хотел сопилки, маешь?
Не буду пхати в рот все, що не треба. 18 фунтів. Що це таке? Леопард.
Опа. Я думаю, девочка бы обрадовалась.
Лойка леопард.
Это не леопард.
А що це?
Это жираф.
Крокодил?
Это жираф.
Шоколад. О, отут вже точно біткоїни є. Три флешки.
Ага.
Швидше всього воно. Ще дві флешки. Може, ці флешки продавати потім.
Ну, все.
А от, айфончик.
Ой, на 300, на 3000.
Айфончик
О, это, кстати, он может хороший денег стоить.
4G, напевно, да?
Мне такой всегда нравился. Он типа удобный, компактный, в руке хорошо лежит.
Ну так. Кайф. Ще куча флешок. Ну, я думаю, ті флешки ми можемо потім зібрати все докупи. І. Ого!
Ого.
Ого!
Это что, микроволновка?
Це щось така якась піч.
А, это печь.
Ні, ну піч це добре. Піч може.
Кстати, бы прачики бы это забрали, они бы хлеб пекли.
Ось така. Ні, ну піч може фунтів 100 даже коштувати.
Хорошая, хорошая.
Рахується і піч.
Еще с конфорками.
Ну, таке добре. Таке подобається. Айфон.
iPhone его нема.
Пустий. Пусті айфони.
Наклейки есть, все есть, сертификат.
Брехуни.
Он, кстати, был куплен не здесь.
А от це, напевно, ще одна ця, щоб для праху. Ні, це якесь. О, це якийсь.
13.
Теж
Глечи. Я такие штуки,
райгон. Іерогліфи, от ще один глечик.
короче, вырезки.
Це вся фігня, дивися, ти вже будеш здоровий просто.
Что?
Ціла коробка якогось Food Link Complete.
Ну, просроченную.
Strawberry Flower.
До какого года?
Просрочено? Я скажу. До 26-го.
Да?
Ну, 9-26, то ми люди будуть здорові.
Ну что?
Спорт піт. Отако будеш це і запивати отаким от.
Это не спорт. Вот такого вот это. Вот так.
У нас місяць часу, щоб продати. <laughs> Це що так?
Пакет. Вообще домой покупать еще ничего не надо.
Це щось тут так десь. Тут, напевно, дорогоцінності. Між пакетами.
Цацки. Ага.
Ну, що це таке?
Что, ну, <laughs> я не знаю.
Це що це таке?
Какое-то мыло.
Куди це пхати?
Таке мило.
Когда засунешь туда и пойдет.
Adidas кросовочки. Раз. Отакі чапи. Чапи. Це дуже на літо. І такі ще чапи.
Кстати, хороший.
Ну.
40-й размер.
А от таке будемо людям показувати. Що це таке взагалі?
Надо просто.
Це ж якийсь цей космічний корабль чи ж. Ну ні. <laughs> Що це таке? Це якийсь раритет.
Это ноутбук.
Раритетний. А от. А до нього, напевно, це якийсь.
Надо погуглить, что это. У меня, если это какая-то типа консоль, знаешь, типа старая, у меня есть покупатель на такие штуки.
Ну да.
Он мне, кстати, писал недавно.
А от, подивись. Почитай. Да, це щось. Або мишка. Чик-чик-чик-чик.
А, не, это ноутбук именно.
Ну тих років ще, коли динозаври, напевно, на них.
Я думаю, такой можно продать.
Телепузики.
О, Worms.
Тінкі-вінкі.
Играл в Worms когда-то?
Діксі. Ну це такі якісь прикольні. Це може бути на якісь.
Ну, это игры все.
Оці ігри можна продати. Це вони якісь. Це хто такі?
Иржик R13.
Іржик, Гиржик.
Круто.
О, нічого. А диви, яка
Кукла.
Опа.
Будда. Ну таке важке. Тримай.
<laughs> Нет, на самом деле это можно показывать. Это не то, о чем вы подумали, это совершенно другой знак. Оно должно быть по-другому.
Ой, ой, ай. Шейк.
Это, кстати, хорошие книги, я думаю, они могут продаться.
Оце. Це Шекспір. Шекспір, оце, да. О, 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 Валю, де яку ти коробку взяв?
О.
Тихо, спіннер.
Да, зачем ты это сказал? Зачем?
Ну все, йдеш собі.
Стой, стой, стой. Я помню это время.
Орел опять.
Всякие инструменты, дюбеля, щетки,
Тут якийсь музикальний центр. З таким. Це ж саме крутий на. Купив би собі якогось Гуччі, Прада, десь лишив, він книжки купляв.
коллекционные с сертификатами.
Собаки.
Собаки, барсики, много барсиков.
Барсики. Барсики далі. Барсики, от тут така коробочка з такими теж всякими штучками. Типа пити чай, сервіс. Ну я вже цей сервіс може не розіб'ю.
Это, кстати, может саке пить, кстати.
Ось тут Japan пише. Саке пити. Короче, тут їх дуже багато. Не буду розвертати.
Вот еще одна тарелка.
Ну, тракторист це Максу.
Разные. Ну, тракторец Максу надо. Я думаю, Максим включает за тракторцем.
То щось тут таке взяв, продав і вже гроші. Це, ну, жіночій аудиторії це сподобається.
Ты думаешь,
Прокладочки.
женщинам сильно нравится, когда они прибегают к этому?
Ні, ну. Було тут навіть. О, годинники. Годинники, напевно, по 5 фунтів. Time годинник називається. Ну, це є щось. Це взагалі якийсь такий.
DKNY.
Секунда. Ну, щось є якісь такі, типу,
Часы такие, что просто время показывали.
Ламборджині, що?
Да, Lamborghini.
Ламбрелла. <laughs> Я такого навіть не знаю.
Ну, окуляры какие-то.
Ну, це якийсь смарт годинник.
Похоже на окуляры с выпуска Синьорини Помидорини.
Калу. Ну. Ну, але вже навіть уліфона нема. Ну що це? Це щось. Якийсь, може, фотик тут є. Я фотикам завжди радий, бо вони продаються. Да, жорсткі диски на 1 терабайт, ну. Добре, добре. Як це так між прокладками тут такі речі? White Googles.
Вау, тут очень красивый блокнот.
Отаке не хочеш?
Ну да.
Я щось нічого не бачу тут.
У меня должны быть искры из глаз.
Якась така коробка незвичайна. Це як цей. Умбро якась ця. Yes. Фотік Samsung.
Фотик Умбра.
Це 50 фунтів. От було проданих на днях. І ще батарейок тут. О, ой, там ще класна коробочка. Так. Фотік номер 2. Samsung. Це ще плюс 50 фунтів. Ну, а я вже думаю, що це все підкладки тут. Фотік номер 3. Це вже дуже добре. Це ще плюс 50 фунтів. Ой, а це якийсь такий Дже. Дже.
Ну. Тік номер 4. Це ще 50 фунтів. Samsung.
Ну да, ну, кстати, какой-то хороший такой.
Диви який. Ну. Нов'йо. Це вже 4 фотика, це вже 200 фунтів.
<laughs> Новьё. Есть сюда еще один. Lumix.
Оф. Це вже 250 фунтів от цієї коробки. Ну. А то я думав, що вже все.
Каких фотоаппаратов.
А от такі ось штучки. От такі штучки теж купляють.
О, да.
Типа айподи.
Извините за такой странный вопрос, но если я у вас куплю вот эту штуку, говорит, вы не могли бы мне туда скачать музыку?
<laughs> На свій смак.
Да. Как думаешь, что
Окуляри.
тут телефон.
Телефон.
Два Samsung. У меня такой был старенький.
Ну, 50 фунтів. Я 40, окей. Окей, 40. Поліс! HTC.
HTC. О, я, кстати, помню такие телефоны.
Ще третій.
Раз. И это BlackBerry.
BlackBerry.
Жестко.
А такий телефон не хочеш? А, це, я думаю, що це один великий.
О,
BlackBerry, раз.
у меня такой Samsung был похожий.
Samsung такий два. Квіточки, орнамент. iPhone.
О, iPhone это хорошо.
Ще один. А де там той iPhone?
Пятый. Не знаю. Чуть-чуть побитый.
І такий якийсь вообще. А, це BlackBerry теж.
Не, это четвертый, наверное. Это четвертый.
Телефони. Ну це теж можна оптом продати за якісь гроші.
Ну или можно в речку кидать их жабкой.
Просто це ж. Скільки тих окулярів? Карера. О, Карера це. Аукціон телефонів продовжується. Хто дасть більше. iPhone ще один.
Это уже пятерка. Потому что тут уже Lightning.
А такий це Asus.
Asus, кстати, хороший.
А який в книжечці Samsung. Опа, так. Я собі так хочу книжечку на свій iPhone. Але поки утримуюсь. HTC. Ну,
Ну, кстати, хорошие телефоны.
добра коробка, я вам скажу.
Технологично.
Тут чохол зніму. О, ще два телефони.
Ну, еще телефон.
Ну це щось якесь дуже старе вже. А, ще один iPhone.
Orange.
Ну, оце вже точно четвертий. Або ти.
Монте-Карло.
Монте-Карло телефон. Так, добре.
В своей жизни Рубик, Рубик.
Нічого не ніяке.
Опа, вот эта штука.
Чекай, бо ти зараз якогось шамана визвав. Виклич.
О, прикольно.
Ну це вже свиня побільше.
Свиня побільше.
Свинка копілка. Не знаю, може щось таке купляли. Але тут є от якийсь такий наборчик, але він без підписів.
Колокольчики.
Без підписів, тут бачиш. Отакі є штучки.
Тут какое-то клеймо тут стоит, я не знаю.
А, ну до речі, да. А де мій цей?
Ну это медь, или что-то такое.
Це разом.
Какие-то подсвечники типа.
Кендл. Продавати разом з цими свинями. Ай.
Ноутбук еще один.
Знімай. І ще один ноутбук, але без батареї.
Еще один. Опа. Ноутбук без батареи. Intel Pentium. Ну это, конечно, мощностя жесткие.
<laughs>
Тут еще один такой прям такой дебелый. Ну,
Такі потужні.
Угу.
Потужні, а вони. Це я взагалі такий. Ух ти шо! Що це за RR?
Мощь.
Це те саме місце, другий storage. Суто інструменти, це не для того, щоб щось знайти, а для того, щоб щось продати.
Заработать деньги.
Та 200 фунтів оце все коштує. Ну, бетономішалка. <laughs> Тачка.
Тачка.
Ну, типу, тут декілька бензопил є, так що тут прям має бути хороший плюс, тому що інструменти тут завжди продаються, багато українців навіть на будівництві працюють. Це все купляють буквально за лічені хвилини, години. Так що є бензопила.
Ну.
Ну, така. Ну, це не. Що я знаю, Husqvarna знаю, Bosch, що там ще які є. Щось якісь є.
То підучи.
Під очима я не хочу таке вчити. Бам. Не знаю.
Вот еще есть такая пила, чтобы подстригать кусты, делать их ровными.
Да, нам треба. Нам треба. Типу, саме, що я.
Power Base.
Power Base. Я думаю, що це не прям якісь круті бренди. Хоча, може, це якісь англійські. Оця штука повинна бути достатньо дорогою. Це як циркулярна машина. Ай. Ай, ай, ще одна така штука.
Ну, газоны будут стричься только так.
Ще продамо ті, що в нас є.
Вот это, кстати, маленькая газонокосилка. Вот так. Пум-пум-пум.
Пум-пум-пум.
Газонокосилка.
О, Husqvarna. О, Husqvarna це й добре. Це вже не дешманське.
Да, ну це від газону. Це чи це якийсь їхній філіал. Всім доброго дня, доброго вечора. Вже, як завжди, підводимо підсумки наших розіграшей. А я нагадую, ви могли виграти от такий чудовий набір. Цього разу було побільше активності під нашим відео, це вже радує, побільше коментарів. Всього унікальних користувачів було 30, які могли прийняти участь у нашому розіграші. Так що давайте подивимося, хто виграє цього разу. У нас виграє Микола Сас. Оце такий нік. Як завжди, зв'яжіться з нами через нашу електронну пошту. А також хотілося б розказати, що будемо розіграти в наступному контейнері. В наступному контейнері будемо розігрувати от такий набір. Набір або для вас буде вибір, що ви хочете. Такий чудовий <laughs> ноутбук. Я не можу сказати, в якому він стані. Тому краще вибирайте принтер. <laughs> Принтер Samsung. От, все дуже просто. Як завжди, пишіть коментар, більше 7 слів, лайк, підписка. І всім удачі!